Це нова рубрика фото-відео батли на технарні. Значить, у нас сьогодні 14 Pro iPhone і Xiaomi 12T Pro. Забігаючи наперед, деталізація при зйомці відео, очевидно, краща на iPhone, однак різниця не є дуже суттєвою, на мій погляд. Для обох телефонів в тесті я використовував режим 4К при 30 кадрах в секунду, як найоптимальніший для зйомки відео в принципі. У них досить схожі камери по хардверних характеристиках, але Xiaomi, звичайно, один з перших 200 мегапіксельних модулів має, а iPhone має 48 мегапікселів в цьому році. Тому сьогодні хочу зробити порівняльні фотки і відоси на основні модулі, звичайно, тому що Xiaomi ширококутна, ультраширококутна камера, вона не конкурує. Так що сьогодні середньопохмурий день, тому буде цікаво подивитися на деталізацію основних модулів цих двох смартфонів. Так, стабілізація на обидвох телефонах виглядає досить непогано. Потім на комп'ютері, звичайно, що я буду розглядати це детальніше. Стабілізація при перегляді на екранах смартфонів справді дуже непогана. Однак, якщо переглядати на більших діагоналях, для камери Xiaomi 12T Pro стає очевидною певна желейка, яку, на жаль, досі не побороли у багатьох Android-смартфонах навіть флагманського сегменту. Кольоропередача, до речі, на iPhone все-таки трохи краще витягує це попередньо, тому що на Xiaomi більш блідіші кольори. А насправді, як в реалі, то в реалі я би сказав, що більш реалістично показує зараз iPhone. От. Так, якщо підкоригувати в Pro режимі відео на Xiaomi 12T Pro і виставити баланс білого трішки інакший, то насиченість кольорів стає більш схожа до айфонівської і так навіть виглядає більш цікаво і реалістично насправді, враховуючи, що зараз кольори листя яскраві. От. Швидке коригування в Pro режимі на Xiaomi дозволило витягнути більш насичені та реалістичні кольори, однак загальний контраст та деталізація досі на боці iPhone. Ну, реальність щось середнє зараз між iPhone і Xiaomi по кольорах насправді. Тому навіть хз, кому віддать перевагу. Таня, скажи щось.
Мгм.
<laughs> Ну, скажи.
Я стидаюся.
Чого? Не стидайся. Розважайся.
А якщо він обіцяний?
У-у-у. Смачно.
М.
Так, а тепер на Xiaomi включене більш стабільне відео, тобто плавніша стабілізація з основної камери. Так, це вже основна камера чи ні? Так, з основної камери.
Тупий?
Та я тупий. І воно трохи кропає картинку, але виглядає стабільніше, ніж на айфоні. От. Воно то виглядає на екрані Xiaomi стабільніше, однак при перегляді на моніторі виявляється, що заради майже непомітної переваги у стабілізації ми дуже сильно жертвуємо деталізацією, а помітна при звичайній стабілізації желейка стає ще більш вираженою. Любовний трикутник. Діти. Так, двократне наближення на обидві камери. При двократному наближенні у відео різниця в деталізації стає ще більш виражена. Зближувати на вищі кратності не було сенсу, адже на Xiaomi 12T Pro немає телезум камери, як на айфоні.
І гусь.
Селфі камери обидві при денному світлі дають, в принципі, нормальний результат. На айфоні, звичайно, що кращий, але не так, щоб прям на голову. HDR у айфоні краще відпрацьовує, плюс на айфоні є автофокус. От, на Xiaomi нема. Тому якась така ситуація. Крім того, на айфоні фронталка має ширший кут огляду, що дає додаткову перевагу. Ти всюди будеш в кадрі. Та куди ти біжиш, бо? Ультраширококутні камери на iPhone і на Xiaomi 12T Pro. На Xiaomi камера значно гірша, але при денному світлі воно, в принципі, терпимо. Знімаю в 4К при 30 кадрах в секунду. Насправді Xiaomi на ультраширик пише максимум Full HD при 30 кадрах в секунду. Я вам збрехав, вибачайте.
Ну, терпимо. Таке собі.
Що?
Мені не дуже подобається картинка.
В Xiaomi немає автофокусу на ультраширококутні, плюс розмір сенсору значно, значно менший, тому щось очікувати особливо, звичайно, що не потрібно від цього режиму. От. Все, що я можу сказати. А ще по характеристиках на обох телефонах заявлений кут огляду у 120 градусів, але на постперегляді кидається в очі те, що на Xiaomi кут, очевидно, менший. І тут два варіанти: або збрехали китайці і перебільшили кут камери, або збрехали американці і применшили кут такої ж камери на айфоні. Вирішувати вам.
В підсумку на всіх фронтах при зйомці відео очікувано перемагає яблучний смартфон. Але чи так часто ви знімаєте відео і чи ця різниця себе виправдовує, вирішувати вам. Пам'ятайте, що найбільше мемних шедеврів були зняті в шакальній якості.
Дерево.
Наша ти тікала? Та я не буду з тобою бігати, жінко.
Вбила.
Ого. Стриптиз почався.
Ти так це ніде не виставиш.
То чого? Це якраз для тесту?
Ні, я не дозволяю.
Та? Та, я тебе не буду питатися. Я що, дурно одружився з тобою, щоб ще питатися? А?
Давай цей без матюча.
Якого матюча?
Я тебе щас буду на посилати.
О! За що?
Раз. Ти це точно не будеш виставляти.
Точно буду.
Ні, не можна таке виставляти.
Буду запікувати. Закакувати.
Це все там чуть такого не вийшло.
Це звичайний режим відео 4К 30 кадрів в секунду, і Xiaomi не допомагає в цій ситуації трошки більший сенсор і трошки краща світлосила. На жаль, ось так от. Режим нічного відео на Xiaomi 12T Pro дозволяє витягнути деякі деталі. Наприклад, я зараз стою майже повністю темній кімнаті, і на Xiaomi, відповідно, ви бачите більше деталей. Але ціна за це така, що ми спостерігаємо шуми одночасно з цим. Тому, якби, режим має право на існування, але чи такий вже він потрібний, вирішувати вам і хагі-вагі. От. Як не дивно, Xiaomi мені видався дещо кращим при записуванні звуку, але висновки можете зробити і свої. З відео ми розібралися, а от ситуація з фотографіями змінюється кардинально. Xiaomi тут дійсно приємно здивував на фоні айфона. Скажімо, звичайний знімок в той же ж день. Подивіться просто на кольоропередачу, яку на цей раз Xiaomi витягує набагато краще, ніж сам iPhone. З деталізацією, до речі, ситуація теж на користь Xiaomi. Він витягує деталі на задньому плані дещо краще. Просто погляньте на це пересвічене небо у айфона, який разом з цим втрачає значну частину деталей. Динамічний діапазон на айфоні значно програє Xiaomi'вському. Крім того, фірмову айфонівську жовтизну на кадрах так і не побороли повністю. Скажімо, от ви бачите якісь хмари в небі на знімку від айфона? Бо я не бачу.
It's f***ing nothing. You see that?
Well, you can't. You know why? Because it's nothing!
Та не спішіть викидати свій iPhone у смітник і бігти в магазин по Xiaomi. При фотографуванні об'єктів на передньому плані Xiaomi дещо починає втрачати в деталізації. Крім того, якщо він визначає, що в кадрі є людина, то чомусь шкіра стає різко висвітленою і неприроднього кольору. Крім того, досі не зникли очевидні проблеми з автофокусом, які псують враження від загалом досить непоганої камери у Xiaomi. При зменшенні кількості світла iPhone показує кращі результати завдяки обробці кадрів, хоч при активації нічного режиму Xiaomi краще справляється з шумами. Загалом можу сказати, що камера Xiaomi ідеально підходить для пейзажної фотографії, де залишає iPhone позаду через значно кращий динамічний діапазон. Та от при фотографуванні зблизька, або ж якщо ви хочете зафіксувати в історії рухомі об'єкти, не вистачає стабільного і точного автофокусу, а портрети псуються дивною постобробкою від китайських програмістів. Відверто, Xiaomi 12T Pro має величезний потенціал в камері, та через місяць з дати отримання телефону не пройшло жодного оновлення прошивки, через що виникають запитання, а чи будуть китайці реалізовувати цей потенціал до кінця. До речі, підписуйтеся на технарню в Telegram, де зразу буде інформація, чи покращить щось виробник з наступним оновленням. Ну, якщо воно буде взагалі. А якщо сподобався формат відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на оновлення за допомогою дзвіночка.
Глянь, як треба залітати на біти, коли навколо тарабан репати тепер один, та ми по парах нам беринха, ви направились на ринок. Що ви будете там продавати, втулити? Хіба що мандарини? Та не рими на паперах, а напарити щось треба, та мені.